Святковий торт, урочиста атмосфера, насичена шоу-програма, мотивуючі спічі та неприховане щастя на обличчях у жінок, які попри все залишилися в Україні і працюють кожна у своїй сфері. Вони такі різні, однак об'єднує їх любов до України, патріотизм, сила духу і бажання бути найкращими в усьому. Як-не-як, прекрасна половина людства. А ще всі ці красуні – учасниці та гості жіночого клубу Ukrainian Woman Unity. Більшість вперше за довгий час одягли сукню та підбори.
Призналися одна одній, що перший раз на вашому заході ми вдягнули плаття, каблучки, зробили мейкап, це був серпень. І ми обіймалися і плакали, тому що взагалі це було перше таке життя після того жаху, який був.
Ukrainian Woman Unity – жіночий клуб, який заснувала зіркова хореографиня Ілона Гвоздьова та Анна Малиновська, нині став чудовим майданчиком для зустрічей, спілкування, обміну досвідом та взаємопідтримці українських жінок. Сьогодні не просто чергова зустріч, а визначна дата для спільноти, підкріплена благодійною метою.
Одна вже з основних ідей нашого заходу – це створення сильного тилу зсередини. Да? Це точка опори для кожної жінки, така, знаєте, фундаментальна жіноча підтримка. Це те жіноче ком'юніті, де кожна з них, приходячи і проводячи тут 3-4 години, розуміє, що вона не одна. Вона не сама один на один там з дітьми, да, з бізнесом, без чоловіка. Вони розуміють, що ми всі разом, ми кожну підтримуємо з її болем, ми її розуміємо і ми готові не тільки її підтримати, але й допомогти більшість іншим українцям, які потребують на сьогодні нашої допомоги.
Чим цей захід особливий? Саме цей.
Цей захід особливий тим, що він ювілейний, і в нас і 15-й захід, тобто ювілей, і річниця з моменту заснування. Тому в нас сьогодні два невеличких свята, і я сподіваюся, що наступний ювілей, як я вже казала напередодні, ми зустрінемо з перемогою нашої країни.
Основна мета – це мотиваційна підтримка жінок, а також кожен захід ми робимо збори. Вони різного характеру, це для ЗСУ, допомога людям, які постраждали від війни. Тобто ми робили реконструкцію будинку багатодітній родині, в будинок котрих потрапила ракета агресора. Також ми збираємо для хворих діток. Зачасту це дітки-переселенці, яким потрібно ще більше допомагати. Також ми допомагали онкохворій Тетяні. По тій причині, що під час Війни я також пережила онкологію, і ми зрозуміли, що потрібно допомагати кожна людина, українець, кожен українець заслуговує, <laughs> щоб ми його врятували. Ми будемо боротися за кожного українця.
Спікерки та гості сьогоднішнього заходу – відомі та успішні жінки, лідерки думок, кращі з кращих. Це співачки, акторки, спортсменки, власниці бізнесу, громадські діячки і, звісно, військові.
Такі заходи, вони повинні бути, тому що, по-перше, це ми показуємо, ви знаєте кому, що ми сильні, що ми незламні, що ми продовжуємо жити. І не то, що продовжуємо жити, а ми живемо якби ще краще. Тобто ми наскільки сильні, наскільки незламні, це повинно бути 100% в нашому житті. І ніхто не забуває про те, що відбувається там на фронті. Але цими подіями ми підіймаємо свій дух, ми підіймаємо бойовий дух хлопців, ми показуємо, що ми тут не сумуємо, не плачемо. Може, десь ми поплачемо, але десь себе вдома, так, щоб ніхто не бачив. Але в світ ми виходимо королевами.
Враження, як завжди, від всіх заходів, які проводять Ілона з Анією, вони захоплюючі. Дівчата великі молодці. І в мене сьогодні і на моє свято, дякую за привітання, є невеличкий сюрприз і для дівчат-організаторів заходу, тому що дійсно те, що роблять дівчата в підтримку і військових, і військовополонених, яких ми вже звільнили з полону, і тих родин, які ще досі чекають повернення своїх героїв додому, це безцінно. Тому що суспільство має підтримувати, має розуміти і завжди пам'ятати про те, заради кого вони воюють і що ми живемо в незалежній державі. Тому позитивні емоції, звичайно. І жінки.
Що ти для себе особисто підчеркнула? І взяла щось для себе з сьогоднішнього дня?
Знаєш, напевно, це оті меседжі, які дівчата доносять кожного заходу, і кожного разу вони різні, але надважливі. І от освіта, в мене 3 вищих освіти. І я завдячую своїй мамі, тому що вона мене навчила вчитися. В неї 5 вищих освіт. От, в мене поки що 3, але інше це вже вдосконалення професій. І на сьогоднішній момент все, що я маю, і коли мене запитують, чи думали ви, що ви будете тим, ким ви зараз є під час війни, приймати участь у таких заходах, як ми зараз приймаємо, я відповідаю, чітко це усвідомлюю, що все моє життя, і саме і мої освіти, і мій професійний шлях, де б з чим він не був пов'язаний, він готував мене до цієї війни і до всього того, чим я зараз займаюся. Тому дуже важливо дати дітям, молоді можливість саме навчання, вчитися знань.
І кожен візьме з цього щось своє і понесе його далі по життю, в професію, в розвиток нашої держави.
Я не вперше тут, я завжди підтримую Ілону, коли я можу бути присутня. Я приймала участь тут і просто як гість, і як спікер окремо презентувала свій напрямок і свої програми по жіночності для дівчат. Я викладаю розтяжку і займаюся харчуванням з дівчатами. І взагалі з початку війни дуже активно сама підтримую дівчат, адже я спортсменка, гімнастка і знаю, як зануритися в тіло і саме через тренування допомогти собі справлятися з тим, що відбувається сьогодні. Я дуже за такі зустрічі, я сама із задоволенням роблю такі зустрічі з дівчатами, і ми тренуємося, і спілкуємося. Тут взагалі знаходжу для себе натхнення, знайомі обличчя, розуміння того, що ми всі жінки маємо бути 10 із 10, кожного дня підтримувати і одна одну, і просто себе.
Спікерки ділилися життєвим досвідом, давали цінні поради, надихали та підтримували. Кожна гостя мала нагоду розповісти свою історію та секрет успіху, морального та фізичного здоров'я. Як працюють та відпочивають, виховують дітей та не забувають про саморозвиток, секрети краси та корисні лайфхаки. Усе, як то кажуть, без прикрас та перебільшень.
У мене психічне здоров'я кожен день є, бо в мене є мотивація. Я зранку прокидаюсь, болить ще не все, руки, ноги є, і я вперед. Онуки в школу, подивитися, як вони там вчаться, придивитися за чоловіком, який працює 24/7, придивитися за дітьми і ще й на роботу, соціальні проекти, спілкування з людьми. Я відвідую шпиталя і школи. В мене кожен день є чим займатися. Ну, сьогодні в нас такий гарний івент, і люди виступають, і я розумію, що вони розказують про свій український продукт, як гарно виглядати. Я не можу сказати, що я вже користуюсь цим, але послухавши сьогодні виступи, може, я ще скористуюсь. Ну, я кажу так, головне не молодо виглядати, а гарно виглядати в своєму віці. І я вважаю, як це було б мені, ну, може так, що я гарно виглядаю в своєму віці. Я багатодітна мама, багатодітна працююча мама і багатодітна бабуся. Я вважаю, що і коли йде війна, і повномасштабне вторгнення в Україну цих фашистів сучасних, ми повинні показати, що ми, українські жінки, найкращі.
Ураган всередині мене. Я маю шалену енергетику, яку я вкладаю в свою творчість, свою музику, і я безмежно пишаюся тим, що я можу надихати наше суспільство своєю творчістю.
Скажи, будь ласка, твоя точка зору, я не знаю, чи ти тут вперше, але уже ти можеш сказати, чи, на твою думку, корисні такі заходи, що ти для себе особисто підчерпнула? І наскільки важливо для морального здоров'я дівчат і жінок ось проводити такі зустрічі?
Так, звісно, важливо, навіть не враховуючи те, що зараз у нашій країні війна, настільки важка ситуація, але ось цей благодійний та мистецький фронт, він все ж повинен бути. Ми повинні підтримувати такі ініціативи, такі проекти, адже навіть у такий час, ну, для нас це, ну, безмежно важливо, тому я дуже вдячна Ілоні Гвоздьовій за таку крутезну ініціативу і за те, що я могла стати частинкою цього великого благодійного проекту.
Кожна жінка, вона така, як є, і в цьому її краса насправді. Хтось більш такий скромніший, хтось більш розкутіший. Це нормально, у кожного краса в своєму проявляється. А на рахунок фізичного і ментального здоров'я, ну так, важко, тому що зараз же війна, це постійні стреси, плюс у мене така робота стресова, там десь костюм не дошили, там десь щось мінусовок нема і так далі, і тому подібне. А фізичне здоров'я – це спорт завжди. Це спорт, а ментальне – це, ну, перше, я завжди від концертів заряджаюся, від людей. Я стараюся максимально завжди розкачати, зробити все для того, щоб я кайфанула і люди кайфанули. Тому що коли артист виходить і просто співає пісні без жодного там, не знаю, без жодного спіку з глядачем, без жодного залученості з глядачем, це, мені здається, не цікаво. Я сама люблю ходити на концерти, де з глядачем прямий, от де такий контакт крутий. От, тому я від цього заряджаюся. І, звісно, час з сім'єю завжди це поправляє на 100% ментальне здоров'я.
Питаєте мене, що я буду далі робити. Я сама по життю дуже талановита. Тобто, в мене я займаюся танцями, вокалом, в мене є свій бренд білизни. Ось, і тому мені це подобається. Я раніше також приймала участь у конкурсах краси. Тобто це моє. І мені ще дуже сподобалось, коли я почула, що це благодійний захід, ну, конкурс краси. Ось, і що я ще можу бути там полезна. Вот, так. Тому що я ще до війни я допомагаю притулкам тваринам.
Це надихає і дає якусь можливість розвиватися і діяти далі. І моя промова була саме про те, що треба діяти. Завжди треба щось робити. Тому що якщо ми діємо, ми навіть становимося більше успішнішими, там, розумнішими, ми маємо там якісь нові кроки для того, щоб розвиватися далі. І в кінці кінців ми перемагаємо. І я вважаю, що це дуже важливо, і що Ілона робить, і всі ті, хто присутні сьогодні тут, дуже-дуже роблять вірні кроки, і я сподіваюся, що це буде корисно.
Я не вперше вже на цьому благодійному заході, і мені дуже приємно, що мене запрошують ще і ще, і неймовірно важливо долучатися до таких подій, бо вони спрямовані перш за все на збір коштів, на допомогу жінкам, дітям. І на минулому заході нам вдалося зібрати кошти на реабілітацію жінок. Сьогодні ми збираємо кошти на освіту, і мені здається, що це неймовірно важливо навіть в умовах війни знаходити можливість ось так от збиратися жіночим ком'юніті, підтримувати одне одну і робити якусь важливу річ кожен на своєму фронті.
Як не крути, без чоловіків нікуди, а тим паче без зірок українського шоу-бізнесу.
Це, в принципі, класно. Завжди в спілкуванні ми знаходимо дуже багато позитивного. Я думаю, що, знаєте, коли виникають навіть в парах чи десь у людей якісь спори чи щось таке, суперечки, то це завжди тільки від того, що вони мало спілкуються. А отакі речі, отакі заходи і теми, які піднімаються, це дуже важливо.
Сьогодні, мила, день буде прекрасний, і на морозі розцвітуть сади. І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як того схочемо ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.
Ну, ми намагаємося робити свою справу, нести добро в цей світ, як можемо, і тому пишемо пісні, продовжуємо. Звичайно, війна вплинула на нас, як на всіх українців, тому що ми українці, ми тут живемо, ми любимо Україну, любимо нашу землю і намагаємося дарувати те, що вміємо, намагаємось підтримувати народ і людей піснею, музикою. Це наше покликання, так служимо людям і Богу. І
Що надихає? Особливо, ну, хіт повільно знають усі без виключення, дійсно його люблять українці, він надихає, ну, це беззаперечно. От що вас надихає на створення саме таких от ліричних пісень, чи навпаки оптимістичних?
ну, мене в першу чергу надихає моя кохана, звичайно, Саша, тому що ми завжди поруч, вона нікуди не виїздила з України, вона зі мною.
З моєю сім'єю, з нашою сім'єю, з дітьми. Ми всі були тут, нікуди не виїздили і не плануємо до перемоги. Після перемоги обов'язково. А зараз наразі ми ось продовжуємо робити нашу роботу. Ми разом в гурті «Адам».
А на пісні наші надихає наше життя.
Так, життя надихає на пісні і любов.
Да.
А от ще скажи стосовно сьогоднішнього заходу, так, ми на жіночому, як-не-як, заході, от твоя точка зору, наскільки важливо для жінок от так от збиратися, от твоя точка зору, чи це потрібно, чи навпаки?
<laughs> Звісно, ну, жінки – це створіння, яким потрібно обов'язково веселитися, радіти, тому що від них йде вся наряджатися, обов'язково співати, танцювати, тому що жінки – це ж наше натхнення, розумієш?
Наряджатися.
Обов'язково треба це жінкам робити, особливо українкам зараз, тому що в такі моменти чоловіки що роблять? Чоловіку нічого в житті не потрібно, в принципі. Ми все робимо заради жінок. Ну, це правда. Якщо є жінка, то ти заради неї готовий гори звернути. Тому і нашим воїнам сьогодні, і всім потрібно, щоб жінки були, як це сказано, наповнені щастям, наповнені жіночністю. Тому я думаю, що захід сьогоднішній цьому сприяє дуже. Нас запросила сюди Ілона Гвоздьова, наша знайома подружка, тому ми приїхали їх сьогодні.
Щоб надихати чоловіків, жінки мають бути гарні, так? І натхнені.
Ну, не тільки, щоб надихати чоловіків, щоб бути жінками. Просто жінка, вона сама по собі, ну, вона вже цілісна, а чоловік надихається жіночою красою, енергією, любов'ю, коханням. Коли вона кохає чоловіка, то це...
Ось ваша точка зору. Розкажіть, от, стосовно необхідності таких заходів, як жінка. Чи потрібно зараз це взагалі жінкам?
Ну, мені здається, що так, потрібно. Міша відповів, і це з ним моя думка теж схожа, тому що жінкам потрібно зустрічатися, говорити, ділитися своїми секретами, якимись краси навіть, чи якимись добрими словами, тому що жінка жінку розуміє.
Попри легкість та невимушеність події, варто нагадати, організатори в першу чергу переслідували благодійну мету. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.